Як довго пити. Я минулого разу казала про хвороби шкіряні, вони не є хворобами шкіри. Псоріаз – це загальне захворювання, і всі висипи при будь-яких захворюваннях, які ви бачите назовні, це прояв стану всередини. І тому треба, по-перше, регулювати кишківник, роботу шлунково-кишкового тракту. Коли я навчалася на Сході, знаєте, там не ставлять діагнози шкіряних хвороб, тому що шкіра, знаєте, це дуже логічно, це якби вивернутий кишківник. І саме те, що ми їмо, такі ми ззовні, і це стосується і псоріазу в тому числі. Хоча тут є і аутоімунний фактор, але це робота імунітету, яка також на 80% залежить від кишківника. Тому, по-перше, налагодити режим харчування, водний режим, клітковини, більше клітковини, додавати в салати льняне, перемолоти насіння, воду пити достатньо. З Фітлайну обов'язково це оптимальний сет. І знову ж таки, якщо не пила людина до сьогоднішнього дня Фітлайн, то почніть з джуніора. Крізь де є закрепи, починайте з джуніора, тому що, знову ж таки, в Basics Power Cocktail містить нерозчинну клітковину, яка при неналежному водопостачанні, при неналежній фізичній активності, і якщо вже є закрепи, може їх посилити на початку, і людину це занепокоїть. Тому починайте з джуніора, декілька разів на день омегу не тільки для кишківника, для відновлення структури шкіри, також протизапальна омега. Додавайте обов'язково Ресторейт можна поділити на декілька разів в день і ввечері по пів пакета пити. Я кажу дозування на середню вагу. Якщо більша вага, то збільшувати треба дозування. Не можна довго залишатися на дозуваннях третина, там, четвертина. Це навіть не є профілактика. Але починати з менших дозувань, щоб не викликати загострення, не викликати ці ж самі закрепи. Тому додавайте все, що я сказала, можна ззовні тою ж омегою змащувати міста, де свербіж, де ось ці злущення шкіри. Ну і те лікування, яке вам призначили, можна співміщати і сходити потихеньку, коли вже є у вас результат. Як довго пити? Стільки, скільки є потреба. Не будьте одразу все, цельшуц, одразу все, тому що коли є шкіряні прояви, Є рекомендація починати по одному продукту вводити. І краще всього починати саме з омеги. Омега Q10 – це продукти, які не викликають алергії. Йогурт, знову ж таки, якщо у людини переносимість молока, немає лактозної непереносимості, він є ферментів достатньо, людина споживає молоко, запитайте в нього, то тоді робіть йогурт на молоці. І йогурт не пакет на 10 разів закваски, а йогурт на 1 літр. І саме в такому дозуванні достатня кількість бактерій, яка може замістити мікрофлору на нормальну, витіснити грибкову флору, тому що псоріаз часто йде поруч з грибковою інфекцією. І тому йогурт в достатній кількості і достатньо часу, хоча б місяць, ось пакет на літр молока і за 5 днів з'їдати. Тобто по 200 грамів на день, за два рази, за один раз. І далі вже через місяць, два-три споживання, коли налагодиться всі шкіряні, зійдуть проблеми, тоді можна вже підтримувати менше дозування, пів пакету на літр, там, четвертину пакету, але починати завжди треба з нормального дозування йогурту. І вже коли омега Q10 йогурт там, тиждень приймаєте, два приймаєте, нема загострень, тоді вже по одному вводьте інші продукти, про які я сказала. Цельшуц не одразу. Одразу омега Q10, базовий сет, а потім вже інше. Цельшуц, б'юті вже потім.